Доброго дня! Сьогодні зробимо детальний відеоогляд крісла ергономічного фірми SIHOO. Крісло абсолютно нове, виконане з спеціальної міцної сітки. Крісло має підголівничок, який можна за потреби демонтувати або ж регулювати по висоті за вашим бажанням. Є десять положень висоти. А також підголівник можна фіксувати собі за нахилом. Ось так, простими рухами. Також підлокітники регулюються, мають вісім позицій висоти. Зверху приємне, м'якеньке таке досить покриття. Ось тут кнопочка, натискаючи її, ми собі обираємо бажану висоту підлокітника. Спинка ергономічна. Чудово підійде для тих, хто довго працює за комп'ютером або ж мають проблеми зі спиною, оскільки спинка оснащена ось таким валиком, що підтримує поясницю, і його можна регулювати. Також індивідуально за ваших потреб. Ось так виглядає спинка ззаду. Сидіння. Крісло оснащене механізмом AnyFix. Це дозволяє регулювати висоту сидіння, а також обрати бажаний кут нахилу. Ви можете опустити спинку у положення, яке вам буде зручно. Ось ця вертушка дозволяє регулювати жорсткість нахилу спинки. Все дуже гарно, якісно зроблено. Також крісла мають ось такі прорезинені колесика. Це дозволить зберегти ваше підлогове покриття, а також для комфортного, ось як дуже легесенько їздять. Чудово. Крісло насправді дуже зручне. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте.